Коли проходжу з новою дівчиною той самий заклад, помічаю дивні погляди офіціанта. Хлопець той самий, а дівчата різні. Може бути таке, що офіціанти палять контору словами чи усмішкою, та й дівчина не дурна може помітити. Ну, по-перше, якщо такі тупі офіціанти, вибирай інший заклад. Не забувай залишати чайові офіціанту так, щоб він тебе у першу чергу вважав своїм другом. Так, звісно, між собою вони будуть тебе обговорювати. В нормальному закладі, і коли ти залишаєш чайові офіціанту, він ніколи не буде намагатись тебе спалити. Тому що ти для нього, ну, щонайменше, ти можливість отримати дохід, можливість отримати чайові. Дівчина для нього ніхто. Якщо той заклад, який ти вибрав, там якісь тупі офіціанти, якщо вони так себе поводять, змінюй заклад. Різні люди є, є такі люди, у яких заздрість, вона може їх спонукати на те, що вони поводять себе непрофесійно, тому що, звісно, що офіціант не може тебе підсирати. Якось так. Тому залишаєш чайові, тобі здається, що вони палять контору, змінюй заклад там, де офіціанти будуть навпаки з тобою командою. Ти знайдеш таке. Що робити і відповідати у такому випадку? Чи це буде мені тільки в плюс? Головне не признаватись, сказати з посмішкою: ти що, які дівчата, я взагалі цнотливий хлопець. Типу, якщо дівчина буде тебе питати, а щось на тебе так офіціанти дивно дивляться, то, звісно, віджартовуйся. Але якщо дівчина таке буде вже питати, для тебе це, ну, 100% ознака того, що цей заклад треба змінювати. Ну, якось так.